А, і там і графіки можна подивитися, як воно змінювалось, і у нас а, був один з найвищих рівнів економічної складності в 90-х роках. Ми випереджали за цим показником Польщу, Туреччину, там, Білорусі, інші країни. А зараз у нас за рівнем економічної складності він скоротився десь там, в півтора рази. А що таке, що ми так втратили? Багато що, що а, а, це зараз, це, зараз, це скочування до сировинних ага. циклів циклів. А тобто, там же аналізується струра доданої вартості в валому продукті і структура експорту. Тобто, у нас що експорт? У нас експорт зараз це зерно і залізна руда. І фактично, ми зараз за рівнем. Ну, ви Кафрика. Да, за, за рівнем економічної складності ми вже значно нижчі Туреччини і значно нижчі Польщі. Ми навіть нижчі Білорусі за рівнем економічної складності. А, і тут просто а, ну, це теж а, до, до, досить такі промисті речі, тому що там я, а, точка біфуркації взагалі відбулася в 2005 році. Тут е е Віктор Андрійович Ющенко. Народний тріумф на Майдані і так далі. Ну, я не знаю, як воно пов'язано з народним тріумфом, але просто ця точка вона там знаходиться. Тому що в 2005 році у нас. 20% в структурі експорту це аграрка, аграрна продукція. І 20% це складна промисловість, а все решта це полуфабрикати, метали, хімія. 2000 вже там, от, напередодні повномасштабної війни. У нас складна продукція промислова це десь 5% структури експорту, а аграрна продукція більше 50. А що так 50. Які там були такі рішення в п'ятому році? Там з курсом вони укріпляли, почали укріпляти курси. Там е, просто, ну ми, до речі, записували це інтерв'ю, пам'ятаєте, я розповідав про це. Там була одна з одною декілька хвиль е, mm -hmm. глобалізації і інтеграції у світові ринки, і між ними мали бути суттєві перерви. Лаг, треба ви таким темпом треба було, Треба було. витримувати лаг, як мінімум, 10 років. 10 років, а краще в 15 років оцей лаг, і, і давати державні інструменти мобілізації, адаптуватися. У нас як 2008 рік ми ВТО, а, ВТО лаг 10 років. Тільки в 2018-му ми могли починати перемовини з Європою про зону вільної торгівлі. А і то за умови, якщо всі ці 10 років, успішно.